Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні в нас п'ятниця. Знову час для рубрики «Бухгалтер розповідає». А отже, це час, коли ми не говоримо за бухгалтерський облік, не говоримо про податки. Ми сьогодні розслабляємось, ми сьогодні говоримо за психологію, психологію підприємництва в тому числі. І сьогодні я хочу поговорити з вами про впевненість. Що це таке, як її в собі культивувати, як її підтримувати, якщо щось не виходить. А таке доволі часто буває у підприємців. Але перед тим, як я почну говорити, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати наступні відео. Також хочу вам нагадати, якщо ви потребуєте консультації бухгалтера, можете звернутися до мене за посиланням або ж на інстаграм-канал, або на електронну пошту. Обидва посилання я залишаю під цим відео. Також хочу нагадати вам, що нещодавно я запустив телеграм-канал, на якому я даю відеоінструкції, яких не викладаю на YouTube чи Інстаграмі. А також я там викладаю консультації безкоштовно для тих, хто придбав підписку. Зараз до кінця жовтня місяця підписка буде коштувати п'ятсот гривень. Далі вона буде дорожчати. Тому я вам пропоную придбати підписку за п'ятсот гривень. Ця підписка буде діяти півроку. За ці півроку ви зможете отримати доступ до всіх моїх відеоконсультацій, які я викладаю на телеграм-каналі, та звичайних консультацій і за потреби поставити запитання, на яке я обов'язково дам відповідь. Ну що, поїхали! Що таке впевненість? Впевненість у собі – це наше сприйняття себе, своїх можливостей і рівня професіоналізму. Вона виражається у позитивній оцінці власних навичок, здібностей і сил для досягнення значних цілей. Здорова впевненість у собі відповідає за такі моменти: рішучість, проактивність, наполегливе просування до мети, тобто те, як ви долаєте труднощі, якісні стосунки з оточенням, широке коло спілкування і стійкість до труднощів.
Це зовсім не означає, що якщо ти впевнений у собі, то тобі взагалі, як то кажуть, невідом страх і сумніви. Навпаки, людина, яка впевнена в собі, теж може сумніватися і теж може відчувати страх і хвилювання. І коли починає от людина щось робити нове, то зустрічає перешкоди, робить крок у невідомість, і, звичайно, вона відчуває і страх, і сумніви, а чи треба робити той крок. Але додати собі впевненості цій людині допомагає внутрішня сила, той самий стрижень, який, спираючись на накопичений досвід, наявні компетенції та здібності, каже: так, це непросто, але я впораюсь, я докладу всіх зусиль і в мене вийде. І ніяк інакше. Впевненість у собі переконує, що ви досягнете успіху. Низька ж впевненість у собі, навпаки, стає причиною втрачених можливостей і нереалізованих бажань. Тому важливо підняти самооцінку. І зараз я розповім, як це зробити. Впевненість у собі – це не обов'язково вроджений фактор. Найчастіше це результат багаторічної копіткої роботи, розвитку відкритого мислення і корисних звичок та навичок. Щоб розвинути впевненість у собі, необхідне бажання, наполегливість, систематичність і, найголовніше, ваші дії. Ви можете відвідувати тренінги з розвитку впевненості, звертатись до профільних фахівців, читати статті, книги, але це ні на йоту вас не наблизить до того омріяного стану впевненості в собі, якщо ви нічого не будете для цього робити. От тому я підготував для вас десять порад, які допоможуть вам здобути впевненість у собі та підвищити е, низьку самооцінку, щоб у майбутньому ви могли впевнено долати будь-які перешкоди і швидше відновлюватися у складних ситуаціях. Поїхали! Порада перша. Ставте собі цілі. Ще моя мама говорила, коли я був маленький, що не можеш бігти до своєї цілі, йди до неї. Не можеш йти до неї, повзи до неї. Не можеш повзти, ляж до неї так, щоб ноги твої дивилися на цю ціль.
Мова, одразу кажу, не про цілі, які вам ставить керівник, компанія або ж близькі. У будь-якій сфері життя ви маєте грати у свою гру і мати свої власні цілі. Цілі, яких ви будете досягати. І не обов'язково, щоб ці цілі були глобальними. Але вони мають бути важливими і цінними саме для вас у конкретний момент. Реалізувавши одну, формулюйте нову мету і щоразу піднімайте планку, щоб для її досягнення потрібно було докладати зусиль. Розвивати при цьому навички треба буде, вивчати щось нове, змінювати звичну модель поведінки і впроваджувати корисні звички. Далі, дійте в напрямку бажаного. Поставити мету – це п'ятдесят відсотків успіху. Але для реалізації наших бажань необхідні конкретні дії. Щоб додати собі впевненості, використовуйте мистецтво маленьких кроків. Не кидайтесь одразу на великі непідйомні завдання. Дробіть шлях до своєї мети на маленькі етапи і починайте з найпростішого для вас. Завершивши перший етап, похваліть себе за досягнуте і подумайте, що вам потрібно зробити, щоб перейти на наступний етап. Крок за кроком ви дістанетесь вершини своєї мети. І кожен такий пройдений шлях буде допомагати стати впевненішим у собі. Третє. Визнайте свої досягнення. Дивіться, от всі ми, скоріш за все, проходили той момент, коли ми вчилися їздити на велосипеді. І от колись вам довелося докласти зусиль, щоб навчитися їздити на велосипеді. Або ж здобути освіту, або ж скласти перше резюме, або отримати першу роботу, збільшити свій дохід, поліпшити стосунки з колегами, одружитися на коханій жінці, народити дитину. Оце все вимагало від вас великих зусиль. Ви пройшли цей шлях. І ви досягли своїх цілей. Навіть якщо сьогодні накопичений досвід та отримані результати здаються вам зовсім незначними, саме завдяки їм ви прокачали певні навички і досягли успіхів, а ваша самооцінка зросла. Відстеження досягнень допомагає краще зрозуміти свої сильні сторони і закріпити отриманий позитивний досвід, що є фундаментом для впевненості у своїх цілях.
Пропоную вам одну техніку для відстеження досягнень і виявлення власної стратегії успіху, яка допоможе стати впевненішим у собі. Візьміть аркуш паперу. Ні, знаєте, от по своєму досвіду скажу, беріть одразу декілька. А краще от декілька аркушів а чотири. Я, от коли в перший раз попробував цю техніку, на мене вийшло три аркуша а чотири повністю списаних з обох сторін. Далі складіть список своїх досягнень, їх має бути мінімум тридцять. Ще раз наголошую, починайте з самого початку. Та господи, ви почали ходити з маличку. Це вже досягнення. Біля кожного досягнення детально опишіть, які дії та навички допомогли вам досягти результату. Далі з отриманого списку з переліком навичок і дій нескладно буде виявити домінуючі стратегії, які допомагають вам досягати успіху. Виконайте отаку вправу в цьому році і заведіть собі звичку підбивати отакий підсумок кожного року. З накопиченим позитивним досвідом виросте і ваша особиста оцінка власних дій та зусиль. Далі створюйте своє оточення, яке буде вас підтримувати. Усім нам вкрай необхідно знати, що є люди, які в нас вірять і підтримують у важку хвилину. Ваше завдання більше спілкуватися саме з такими людьми. Якщо у вашому оточенні є токсичні люди, які переконують, що ви не зможете, не впораєтеся, у вас не вийде, не на часі і так далі, мінімізуйте, а краще взагалі повністю відмовтеся від спілкування з ними. Такі люди не дають вам здобути впевненість. Далі використовуйте свої сильні сторони. У професійному розвитку спирайтесь на свої сильні сторони. Для цього вам необхідно добре вивчити себе та свої особливості, об'єктивно оцінювати свої можливості. Усвідомлюйте, що ви можете, а що ні. Що виходить легко, а що вимагає від вас, ну, більш значних зусиль.
Знати ви повинні, які ваші якості і в яких ситуаціях є вашою перевагою. І ви маєте розуміти, які конкретні дії допоможуть розвинути ваші зони росту. Якщо ви вивчили свої особливості, робіть ставку на сильні сторони, але не забувайте паралельно розвивати і так звані мінуси. Існує безліч підходів, як визначити свої сильні сторони. Модель поведінкових переваг, техніки визначення ціннісних мотиваторів, стилі управління по Адизесу, власні спостереження, зворотній зв'язок від колег та оточуючих тощо. Далі знайдіть собі заняття для душі. Самореалізація людини безпосередньо впливає на його самооцінку. Знайдіть діяльність, де ви будете сповна реалізовувати ваші здібності і таланти. Що завгодно, де ви будете отримувати задоволення від процесу і результату. От що дозволить вам максимально зануритися у те, що у вас по-справжньому захоплює дух і що дасть вам змогу набути впевненості. Далі, постійно навчайтеся. Сьогодні здатність швидко навчатися – це ключова компетенція успішних людей. Тому зробіть навчання своєю звичкою. Розширюйте і зміцнюйте свої знання у цікавій для вас сфері та впроваджуйте те, що дізналися, в життя і в роботу. Вивчення і застосування нових знань не тільки зробить ваш світогляд ширшим, а життя наповненим новими враженнями. А ще ви маєте враховувати, що завершення чергового курсу ваш мозок сприймає як нове досягнення, що своєю чергою може підвищити самооцінку. Восьма порада. Займайтеся спортом і стежте за здоров'ям. Підберіть відповідний формат і режим тренувань та регулярно приділяйте увагу своєму здоров'ю. По-перше, дотримання режиму дня і графіку фізичних навантажень вже є досягненням. А ми знаємо, що це безпосередньо впливає на віру в себе. По-друге, підтягнуте здорове тіло і пряма постава символізують впевнену в собі людину. Знайдіть заняття у задоволення. Їзда на велосипеді, плавання, спортивні ігри, фітнес та будь-що.
От саме спорт допоможе виробити повагу до себе та підвищити низьку самооцінку. Порівнюйте себе сьогоднішню із собою вчорашнім. Увага! Не з кимось іншим, бо так у вас буде розвиватись комплекс меншовартості, про який я розповідав от, на тому тижні, от в цьому відео. Не з кимось іншим себе порівнюйте, а тільки із собою. Ми живемо в матеріальному світі, де ключовими ознаками успіху заведено вважати матеріальні блага, і не потрапляйте в цю пастку, я закликаю вас. Далеко не завжди зростання добробуту гарантує високий рівень впевненості в собі. Та й ситуації в житті бувають різні, як показує минулий рік. Впевненість у собі розвиває здатність швидко відновлюватися після стресових ситуацій. Тому більше уваги приділіть тому, які нові знання і навички ви опанували і які нові компетенції розвинули, наскільки покращили стосунки з близькими або колегами, і наскільки змінили свою поведінку. І остання моя порада – прийміть та полюбіть зміни. Період, в якому ми з вами живемо, вирізняється неймовірною швидкістю змін у глобальних масштабах. Єдиний варіант триматися на плаву в такому невизначеному середовищі – це полюбити зміни і виховувати в собі адаптивність до нових умов. Тому час від часу змінюйте щось у своєму житті. Нові підходи, нові враження, нові відчуття, новий досвід. Тестуйте різні способи підвищення самооцінки. Потроху впроваджуючи нове в своє життя, ви розвинете механізм адаптації. Навчитися зможете справлятися зі стресом, який супроводжує зміни обов'язково, і зможете підвищити свою стресостійкість. Саме стресостійкість допомагає людині швидко відновлюватися у важкі часи, а відповідно і підвищувати впевненість у собі. Треба мати сміливість і здорову віру в свої сили, щоб починати щось нове. На цьому все. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим та корисним. Не забувайте, будь ласка, донатити на З С У. Я хочу вас попросити допомогти дозбирати на тепловізор для сімдесят другої окремої механізованої бригади, бригади чорних запорожців. Будь ласка, допоможіть, хто скільки може, кидайте за реквізитами, які ви бачите під цим екраном. Ми з вами закривали набагато більші збори, тому я думаю, сім тисяч гривень, які там залишилось дозбирати, це капля в морі для нас. Бережіть себе, любіть Україну, донатьте на З С У, все буде Україна. Пока.